Сьогодні у школах міста лунає останній дзвоник. У вашій школі він лунає також. Розкажіть, скільки у вас зараз випускників, які у них здобутки?
Зараз в нашій школі 20 випускників, і четверо з них готуються до складання національного мультипредметного тесту і далі будуть продовжувати навчатися у вищих навчальних закладах.
Які це учні? Чи складно з ними було займатися? Ми розуміємо, що це спецконтингент, чи навпаки вони прагнуть до знань?
В нас приходять учні різні досить, але в більшості з них дуже низький рівень знань через те, що вони в попередні роки мало відвідували школу, таке в них життя було буремне. І вони з цими прогалинами в знаннях приходять до нас, ми намагаємося з цим боротися. Хлопці стараються, навчаються, доганяємо за попередні класи матеріал, весь вивчаємо. І дехто з них навіть говорить зараз мені, що чому ж я раніше не навчався, а виявляється, це досить цікаво. Також велику увагу ми приділяємо вихованню, різні заходи проводимо, творчо розвиваємо учнів. У нас працюють гуртки в школі, а вони і вишивають, і малюють. Тобто ми виховну роботу, нашу творчу роботу поєднуємо з навчальною діяльністю і намагаємося виховати таких уже свідомих громадян, щоб вони мали вже якусь базу для того, щоб далі продовжити на свободі своє життя повноцінне і більше не потрапляти в такі установи, як наша.
And I'm never gonna stop the puffin', not for nothing. The block they need it, the streets they need.
Сьогодні ми бачили їх спортивні досягнення. Що їм більше вдається? Все ж таки спорт чи наука?
Ну, є ж теж кому як, але звичайно, що спорт більшості дається легше, тому що вони ж як по природі такі всі дуже активні, спортивні і люблять там грати в футбол. Дуже багато у нас так от люблять хлопці в футбол грати, там бігати, атлетикою займатися. Але все ж таки навчання — це невід'ємна складова нашої роботи з ними. Тому все ж таки, окрім спорту, є школа, в яку всі ходять і поєднують і спорт, і розумову діяльність.
Сьогодні останній дзвоник лунає у всіх школах, в тому числі і у вашій. Скажіть, як навчання відбувалося і які подальші плани?
Ну, було дуже тяжко в цьому році. Ці оцінки йдуть в атестат. Було багато старань.
На даний момент я добре закінчив школу, хочу здати НМТ і поступати на вищу професійну освіту.
Ким мрієте бути в подальшому?
Я хочу здати на IT-технології, а саме Back to Front.
Кого з викладачів можете відзначити, що ось цей викладач вам допомагав в навчанні?
Да, дуже хочу відзначити свого класного керівника Пустоцвіт Тетяна Олексіївна. Вона вчитель математики, хімії. Дуже допомагала, коли в мене було труднощі з алгеброю, вона дуже допомагала. В геометрії вона мені розкрила, я найкраще з усіх її розумію зараз.